Доброго дня, панове, дорослі і діти. Я вам сьогодні розкажу чергову казку про білого бичка, про дороги нашого прекрасного міста. Тому що це, що трапилось, це Перший міський, і мене звати Олена Концевич. Знов бюджет і знов кошти. Наші колеги в пабліках вже це охрестили грандіозним розпилом бабла, а нам навіть і заперечити нічого. Значить так, в департаменті міського господарства запланували більше півтора мільярди гривень на утримання доріг міста. Озвучили такі цифри на засіданні постійної комісії з питань Ж К С в рамках підготовки прогнозу бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Основний акцент на утримання і розвиток дорожньої і енергетичної інфраструктури міста. Значить так, що в нас передбачено? На двадцять шостий рік п'ятсот чотири і три мільйони, на двадцять сьомий п'ятсот тридцять вісім і чотири і на двадцять восьмий рік п'ятсот шістдесят дев'ять кома два мільйони гривень. І плюс, це ще не все, це ще не все. Біля трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень планується залучити з інших джерел, а ще планується модернізація К П «Міські дороги». Нарешті. На технічне переоснащення самого К П і закупку спецтехніки будуть виділятися відповідно вісім і чотири мільйони, тридцять дев'ять і сім і сорок один і дев'ять. Це на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. Кінець цитати. У мене питання, що вони роблять з цими техніками, з цим переоснащенням, з освоєнням цього бюджету? Вони жируть цю техніку. Ми не бачимо ні фігіща. Це хребет полінялого бюджету. Настільки оскудів бюджет, що видно ось ці хвильки прекрасні. Ось в це півтора мільярда вбухується. Зокрема, це ми на проспекті Українських Героїв, на місці, де кінцева от, автобусів, де постійно сідають люди, і ці люди потім по цих хвильках такі гать, виїжджають. А К П «Міські дороги» модернізуються, закупають техніку, щось активно роблять, пан Тодійчук щось планує. І причому планує на перспективу, не просто зараз. А де результат? Чому в нас так погано все з дорогами? Чому? Чому? Ну це печально, люди. Пухлини якісь, реально. Така дірочка, і всі ці дірочки об'їжджають. Такі хоп. Ну і це центр, допустимо. А де не центр?
Ми колись приїжджаємо от в якісь там чигирі умовні, в якісь віддалені райони, так там взагалі дороги нема. А куди ці всі бюджетні кошти? На що вони? На канцелярські прилади? ка пе «Міські дороги». Ми щиро вам бажаємо, щоб освоєння цих півтора мільярдів плюс триста п'ятдесят мільйонів згори пішло на потрібні речі. А дорога біржева, будь ласка, pay attention. Припильнуйте, щоб не ламали собі люди машини, ноги а, і не псували собі карму і настрій на нашому прекрасному дорожньому покритті в Одесі. А ви, дорогі одесити і гості міста, якщо ви бачите щось, що вам не подобається, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Па-па.